Вчора відбулася сесія Луцької районної ради, яка вирішила передати котельню Луцької центральної районної лікарні Луцькій центральній районній лікарні у тимчасове користування. Ну, от такий абракадабра, я б сказав. А чому така абракадабра відбулася? Ну, от коли в 2020 році обрали Луцьку районну раду, яка фактично не потрібна нікому, і її завдання було тільки одне – передати всі об'єкти, рухоме і нерухоме майно, яке залишалося на території Луцького району і ще не передано в територіальні громади, оце завдання було передати у територіальні громади. Ну, але Луцька районна рада під керівництвом великого діяча Олександра Омельчука із партії «За майбутнє» вирішила, що так не буде, що вони ж будуть жити і заробляти на цьому майні, яке вони ще не передали. Ну, не встигли до реформування районів передати в територіальні громади. І от вони створили собі таке комунальне підприємство «Райтеплобуд», значить, Луцьку центральну районну лікарню передали Підгайцівській сільській раді, хай вона займається, а котельню забрали собі, щоб Луцька районна лікарня платила за тепло і, відповідно, щоб той райтеплобуд заробляв гроші і щоб було з чого платити зарплату чиновникам Луцької районної ради. Ну, так само вони в Горохові позабирали об'єкти і зараз програли суди, ми про це вчора говорили. Так от, коли настала така ситуація, що ніяких заробітків на теплі вже немає, ну, треба ж додавати грошей, тому що опалювати лікарню стало збитково. Ну, тоді оце комунальне підприємство «Райтеплобуд» сказало, а ми не будемо палити, бо це все збитково, вирішуйте самі. Звернулося до Підгайцівської сільської ради, а Підгайцівська сільська рада каже, ну віддайте нам котельню у наше повне відання, у нашу власність, і ми будемо займатися, тому що це багата сільська рада. Ні, Луцька районна рада вирішила так не робити. Вони вирішили вчора на сесії передати котельню у тимчасове користування Луцькій центральній районній лікарні. І от я побував на тій сесії, там виступав директор Луцької центральної районної лікарні Сергій Коновал і наводив свої аргументи, чому потрібно зачекати з цим рішенням. Дивимось відео, яке я там зняв.
І внаслідок боргових ям і не може здійснювати опалення на наступний рік. Стоїть питання про передачу цієї котельні на сьогоднішній день. Коли ми почали опалювальний сезон, ми отримали 5 листів, може більше листів, про те, що котельню не можуть отримати внаслідок збитковості даних послуг. Стоїть питання, з однієї голови передаємо до нас. Ми це питання також вивчали і останній раз вивчали 8 числа. Не бачучи через те, що ОТГ не бере тимчасове користування, а є хворі, стояло питання, як допомогти. Ми думали, що цю котельню витягнемо саме підприємство 8 числа. Ну, 8 числа змінилися деякі умови. А що саме змінилося? Є прийнятий бюджет Верховної Ради, де на медицину зменшено на 15 мільярдів, де з лікарень, яких є на Волині, 11 буде збиткових, 7 ймовірно збиткових з 35. Пакети, наприклад, ковідний, в мене пакет мінус 20 мільйонів, поліклініка коефіцієнт мінус, коефіцієнт вноситься 0,5, паліатив 0,7. Чи ми заробимо ці кошти? На сьогоднішній день не прийнятий бюджет ОТГ, який нам допомагали фінансувати саме комунальні платежі. Я цифри не знаю. І через те я би просив, як керівник, що це питання перетягнути до 23 числа, а далі повернутися до нього. Якщо ми тільки будемо мати кошти, хоч би попередні, щоб ми могли спрогнозувати, я готовий її забрати. Через те, що мені треба провести закупівлю палету, відповідно тендер, взяти ліцензію на викиди, прийняти кочегарів, тобто цілий комплекс справ, яких ми не працювали. Другий момент – це в мене зауваження як керівника. Тепер до депутата. Я би просив внести в цю мову. Ми робимо підтримку комунальному, робимо програму підтримки «Райтеплобуд». Обов'язково цьому вписати, що «Райтеплобуд», керівник має забезпечити ремонт тих запчастин, щоб їх передавати. Обов'язково. Він має дати все ціле. Такі в мене зауваження.
Питання можна?
Прошу.
Я так розумію, що та котельня і не тільки вашу лікарню, а тільки вашу зараз на даний час.
Тільки нашу. Так.
Добре, дякую.
Дивіться, рішення підписується в місячний термін, так? Ми можемо проголосувати це питання. І потім у вас є до 23-го, щоб нам сесію ще раз не збирати.
Ну, бо сесію за одного питання зібрати зараз, ну, теж не вийде. Сьогодні 15, 23, 8 днів лишилося.
Делегувати може голові.
Ну, да, у нас місяць є часу підписати ці документи.
Дивіться, ну, шановні колеги, в будь-якому випадку ми приймаємо рішення. Рішення ж, механізм реалізації рішення. Рішення вступає в дію або реалізовується тільки з моменту підписання двостороннього акту приймання передачі. Тобто питання приймаємо тільки зараз ми. Чи прийме лікарня, це вже якби їхня воля і їхнє бачення і розуміння ситуації.
Ми не заперечуємо вам віддати.
Просто я хотів би ще раз повідомити, що це ситуація не
Так.
Не заперечуйте.
нова, вона вже триває більше як 3 місяці.
А ви далі собі вирішуєте.
Не знаю, я ще раз повторюся, питання стоїть в чому, що на сьогоднішній день розмір вартості наданої гігакалорії не відповідає затратам, які несе юридична особа, яка виготовляє цю гігакалорію. Тобто,
Тому воно збиткове.
да, тому взагалі збиткова, не то що збиткова.
Тому так.
І тому наше комунальне підприємство протягом 3 місяців зверталося у всі інстанції, які тільки можна, і до обласної військової адміністрації, і до власника лікарні, це Підгаєцької територіальної громади, з проханням вирішити це питання в будь-який спосіб.
Можна підняти ціну.
Чи це хтось буде купувати ту сировину, ми будемо переробляти її і в такий спосіб опалювати. Чи, можливо, самим, наприклад, ми звернулися до ряду територіальних громад і передали їм ці котельні для того, щоб вони самі забезпечували цей процес опалення, оскільки територіальна громада не є платником ПДВ, вона вже як мінімум 20% зменшує вартість виробної гігакалорії, і крім того, з власних джерел вона може фінансувати це. В даному випадку ми не знайшли ніяких механізмів вирішення цієї питання безпосередньо з Підгаєцькою територіальною громадою. Ми повідомили, у нас договір про забезпечення теплового носія до 31 грудня. Ми повідомили територіальну громаду, що ми не зможемо технічно, фізично не зможемо, оскільки в нас немає сировини, з 1 січня опалювати. Тому ми зараз, один із варіантів передати безпосередньо юридичній особі або лікарні, яка отримує цю теплову послугу, для того, щоб вони самі змогли забезпечити цей. Ну, яке би ми рішення не прийняли, просто комунальне підприємство 1 січня не буде подавати тепловий носій, оскільки...
То виходить, від Підгайцівської територіальної громади залежить, чи будуть люди в теплі, чи будуть в холоді.
Да, лікарня. Можна ще, будь ласка, у нас на бюджетній комісії було передано з районного бюджету 500 тисяч для того, щоб лікарню отопили. Да, ну, знято з захищеної структури заробітна плата, передано, щоб запустити цей процес. Райтеплобуд не може згідно закону підняти вартість, тому що вона є збиткова. Я думаю, що для керівника буде Прерогатива звернутися до територіальної громади, що в нас є рішення про передачу, і що територіальна громада таки все-таки виділила кошти для опалювального сезону.
Ну, я скажу наперед, можна? Справа в тому, що ви приймали розпорядження, яке зараз в міжсесійний період. Ви ж цю передавали котельню їм, тимчасове користування. Вони не взяли. Питання, яке ляже на мені, це 1 мільйон гривень. Я маю десь заробити мільйон гривень, щоб отримати котельню. Оце я вам розказую.
Або їх має дати територіальна громада.
Або і
Це не комунальні витрати. Справа в тому, це я називаю цифри, я маю взяти в штаб кочегарів. Я маю взяти, це не комунальні. Комунальні, якщо вони зо мною розрахуються по комунальних, це я не говорю. Це витрати, які йдуть на котельню. Тобто, хто буде палити? А кочегари де?
Чотири кочегара,
4, ну, 5, 4,75 має бути круглодобовий пост, плюс ну, ми все це обговорювали, і це ми говоримо. Це 1 мільйон. Тобто я маю знайти мільйон десь своїх коштів, щоб її отримати.
Ну, у вас є територіальна громада.
Ні, я перепрошую, я просто ще одне слово скажу, чи я в змозі це зробити. Я не, ну, через те я кажу, що я утримуюсь від цього. Другий момент, ви ж знаєте, що в нас є комунальні заклади, які мають 6 мільйонів заборгованості в нашому районі по зарплаті. Дякую.
Колеги, не питання, а радше ремарка. Прикро, що зал залишив представник законодавчого нашого органу В'ячеслав Володимирович. Варто було б запитання задати, приймаючи таке рішення, чи передбачив законодавець механізми компенсації, а якщо не передбачив, то чому? Бо інакше воно виглядає популістичним, це перекладання на самих потопаючих.
Я вам відповів, В'ячеслав Володимирович спільно от із головою військово-цивільної адміністрації, зі мною, і з обласною радою, і з обласною адміністрацією. Ми спільно вирішуємо це питання. І воно в глухому куті. А глухий кут сформований лише Підгайцівська територіальна громада. Все перлося туди.
Тобто знову ремарка, власне, сьогодні ми хочемо чи приймаємо рішення про те, ми не вирішуємо питання по суті, а приймаємо рішення про те, хто буде в кінцевому випадку нести відповідальність.
Все. Ну, розумієте, і
Так? Тобто знімання відповідальності, перекладання на
в нас, в принципі, це зрозуміло.
Тож не вирішується воно по суті. Дякую.
Реклама на Радіо 1.
На правах реклами. У вас проблеми з інтернетом? Світло є, а інтернету немає. Підключіться до мережі Аверс, і ви забудете про цю проблему. Телефон для довідок 050 378 66 75.
Ви слухали рекламу на Радіо 1.
З нами на зв'язку Юрій Семенюк. Вітаємо вас, пане Юрію.
Добрий вечір.
Пане Юрію, хочемо почути вашу оцінку того, що вчора відбулося на сесії Луцької районної ради. Переклали з хворої голови на здорову?
Так воно і виходить. Ситуація, вона ж відома давно вже, вони шантажують уже нас скільки, мабуть, другий місяць, районна рада. Ви добре знаєте, що згідно чинного законодавства вони мали після об'єднання територіальних громад мали передати майно. От, лікарню ми забрали, фактично її спасли, можна сказати, так як і Колос в свій час, коли всі їх фінансово не підтримали, то сільська рада підтримала, як кажуть, що треба, ну, це треба, щоб воно було у нас в громаді, в районі. От, але вони не передали нам котельню, тому що котельня на той час була прибуткова. Ну, ми подали в суд, до речі, щоб ви знали по цьому. Значить, Горохів мав аналогічну ситуацію, він виграв один суд і другий суд. От. На жаль, наші суди через два рази вже перекладалися, але все одно він відбудеться. Але справа в тому, що там же ж лікарня, і всі знають, хто в тій лікарні перебуває, не будемо говорити, кажуть на це. От.
Ну, тобто опалювати потрібно вже й сьогодні, і от вирішили передати на баланс, на тимчасове утримання лікарні.
Вони...
Що після цього?
А тут нічого. Там, ви розумієте, що дуже є просте вирішення питання. Вони нам передають на постійне користування і питання закрите раз і назавжди. Ну, якщо ти не маєш можливості, для чого це все робити? Вони вже раз сказали, покинуть. Ми сказали, що не будемо брати, передавайте на постійне користування, так як воно має бути. То це цілісний комплекс. Вони дотягнули, потім, значить, знайшли десь там кошти. Пізніше ще раз пробували, знову знайшли кошти. А зараз вже вони передають. Куди ви що передаєте? Вони ж монополісти, розумієте, там одна котельня, яка на сьогодні належить їм. Там лікар головний Коновал виступав, розказував, то що не просто так взяв та переніс з одного місця на друге. Що це ж треба мати, значить, і штат набрати, і викидати. Ну там не буду повторюватися, то ж не таке проста справа. Для чого це все робити? Мене навіть не догадався запросити мене на ту сесію, для того, щоб там, може, половина депутатів районних, які, мабуть, і не знає до кінця того. Ну, може, знає, не скажу, але все-таки можна було ж донести, що робити проблему на голому місці. Передали і забулися, і все.
А на вашу думку, чому так робиться? Бо хочуть показати свою владу, чи хочуть заробляти гроші, ну вони вже ж не можуть заробляти на тому гроші.
Ну, скажімо так, яка то влада? То 2 роки пройшло, ніхто не побачив, що вони там є. Ну, яка влада? Вони, коли була перша, я пам'ятаю, то перший ефір був, і вони ми самими собою там задали питання, а що ми можемо, які повноваження, вони довго думали і так і нічого не придумали. І просто, ну, як сказати, і часто цих об'єднань за них просто забулися їх скоротити. Ну, на сьогоднішній день по Україні це просто тягар, фінансовий тягар не для держави. Тому що вони ні на що не впливають, взагалі, ну, невідомо, що, для чого вони є. Та ще й шкодять того всього. А гроші вони хотіли заробляти, то ж зрозуміло. Але ж, якщо не можете то отримати, то для чого це зробити проблему такою? Ну, до того дійде, що буде на цілу Україну, буде велика проблема.
Ну, а у вас ще ж також проблеми з котельнею в селі Липини шкільній, так? І в Піддубцях.
Піддубця така сама там ситуація, там те саме, ну я не знаю, ну ви розумієте, ну як, то що то діти якісь, то, ну, в мене нема слів просто. Граються, просто граються, і не інакше. Там теж не опалюють нічого. Ну що, порве труби. Хто буде крайній тоді? Ми готові це все прийняти, і звичайно, що це так само збитково, але ми знаємо, що там же треба ремонтувати це все, розумієте як? Ну, у нас, вперше вже, що у нас має скільки там 5 чи 7 років, так оце я вже не пам'ятаю. Вона вже підношена, її треба підтримувати в нормальному стані, треба якісь запчастини, щось. Ну, взагалі, ну як, ну, не знаю.
Пане Юрію, а чи не може державна влада застосувати якихось важелів впливу? Адже от був вчора на сесії Анатолій Костик, голова Луцької районної державної адміністрації. Чому він не впливає? Чому Погуляйко, голова обласної військової адміністрації, не впливає?
Ми написали листи на всі організації, і на Погуляйка, і на і в СБУ, і в прокуратуру. Де тільки можна, тому що потім скажуть, що ми не реагували на це все. Ну, нам приходять відповіді, що ви приймете якісь міри. Ми просимо їх прийняти міри, вони присилають нам. Я не знаю, що казати. У мене немає відповіді. Тож, як кажуть, один дзвонок, і це питання вирішено. Ну, так ці люди говорять, я так теж думаю. Для чого це карусель?
Зрозуміло. Що ж, сподіваємось, що здоровий глузд нарешті переможе.
Ну, щось я там не бачу. Там просто треба було на сесії передати і все. І ми забулися. Ми ще мали час підготуватися до всього, тому що там людей треба знайти і так далі, тому подобні інструкції. Це все не робиться. Це тягнеться до останнього 31 числа, бо ми більш не будемо. Ну то передайте, передайте на тому все. Ні. Ми вони будуть на тимчасове. А тоді, коли вже, значить, все одно ж війна ж, так чи інакше, наші перемоги якось закінчиться, воно якось більш-менш все вирівняється, ті тарифи, те все, і тоді вони будуть знову заробляти. Розумієте, яка ідея?
Розуміємо.
Що тут таке? Ви мене вибачте, може їм ще підлогу там помити районній раді. То ми цього робити не будемо. Так, побачимо, що воно кінчиться. А буде великий скандал. Я це вже бачу. Буде великий скандал, то там такий серйозний. Тому що якщо там стільки людей, то ж і пологовий, ну взагалі, я не знаю, граються з огнем. Побачимо, чим це закінчиться. Ми готові хоч зараз взяти всі ті, те, що вони не можуть утримувати. І у нас дуже багато котелень, ми даємо всьому раду. А тут у мене просто не вистачає слів. Не знаю.
Дякуємо, пане Юрію, що знайшли можливість вийти до нас в етер і висловити свої думки з цього приводу. Все-таки ми сподіваємося, що ситуацію вдасться вирішити.
Ну, я надіюсь. А що то, що коли треба, завжди готовий дати свою думку, донести до відома всіх, до загалу. Тому що питання дуже серйозне, але так робити на голому місці, то ви розумієте, то не подається ніякому здоровому глузду. Так що таке.
Погоджуюсь. Юрій Семенюк, голова Підгайцівської громади Волині, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. На все добре.
Щасливо.